Вітаю, друзі! Тема типографіки настільки цікава, обширна і багатогранна, що обговорювати її можна нескінченно довго. Я не буду розповідати, чим відрізняється апрош від шпації, гарнітура від шрифту, або, що краще, швейцарська типографіка чи червона строка, антиква чи гротеск. Кожна ця тема – матеріал для окремого обговорення. В процесі розробки сайту під ключ для одного державного наукового закладу я зіткнувся з проблемою впорядкованості та єдиного стилю написання статей, описів, оголошень, іншого контенту. Причому в одній статті, навіть в одному абзаці, зустрічались різні варіанти лапків, перемішаних із символом дюйму, мінусів замість тире, незрозумілих скорочень тощо. Безумовно, це не вперше в моєї практиці, і зазвичай ці проблеми вирішувались досить легко. В InDesign за допомогою скрипту, у вебі за допомогою P H P чи JavaScript плагінів. Але тут був інший випадок. З точки зору граматики статті були написані бездоганно, але з типографікою не впорався жоден плагін. Для мене, людини, яка невиліковно хвора на надмірний перфекціонізм, це було вже занадто. Тому я вирішив написати невеличку довідку по створенню єдиного стилю текстового наповнення, якою хочу поділитись з шановними колегами по цеху. Пам'ятайте, що заголовки, абзаци, варіанти накреслення існують не для красоти, а кожен виконує свою окрему функцію і працює за певними існуючими правилами граматики і типографіки. Заголовки мають шість видів і позначаються по ієрархії H один, H два, H три, H чотири, H п'ять, H шість. Використовуються для відокремлення статей, глав, абзаців тощо. Неправильно використовувати заголовок вищий по ієрархії всередині нижчого. Також не бажано використовувати дуже довгі по вмісту заголовки, розділити їх на заголовок і підзаголовок, який буде нижче по ієрархії. Абзац, параграф. Одне чи декілька речень, які пов'язані між собою за змістом. Не робіть дуже довгі абзаци, особливо з переліком всередині, вони будуть нечитабельні і важкі для сприйняття. Якщо всередині абзацу є перелік будь-чого, використовуйте ненумеровані або нумеровані списки. Накреслення. Пряме накреслення. Звичайний текст regular використовується для набору основного тексту, найбільш зручний для читання. Курсив, italic використовується для акценту всередині звичайного тексту. Жирний текст bold використовується для ще більшого акценту всередині звичайного тексту. Жирний курсив bold italic використовується для акценту всередині жирного тексту. Не використовуйте у звичайному тексті для акценту капслок. Це вважається дурним тоном, на кшталт гучного крику.
Для акцентів в тексті використовуйте варіанти накреслення. І взагалі ніколи не використовуйте капслок, окрім випадків використання всіх заголовних літер в дизайні, назвах друкованих видань, пунктах меню, вказівниках тощо. Лапки. Використовуйте тільки лапки ялинки. Якщо в цитованому тексті або в прямій мові, узятих у лапки, є інші цитування, користуйтеся іншими лапками. Не використовуйте замість лапків символ дюйму, який знаходиться на латинській розкладці клавіатури, там, де буква Є або цифра два. Тире, дефіс, мінус. Всі мають різне накреслення і застосовуються в різних випадках. Тире – це знак пунктуації. Довге тире, ем деш, ще називається головне тире, не переноситься на початок строки, крім випадків прямої речі, відокремлюється з обох сторін пробілами. Середнє тире, ен деш, використовується для розділення числового діапазону, без пробілу. Дефіс – це знак орфографії, використовується для позначення переносу слова, приставки, словосполучення. Мінус – це символ, математичний знак. Доволі часто використовується замість дефісу або тире, і це є грубою помилкою. Скорочення. Не зловживайте скороченнями, особливо суто професійними. Погодьтесь, такий фрагмент виглядає, по-перше, смішно, по-друге, не зовсім зрозуміло. Між двома ініціалами і між ініціалами та прізвищем потрібно обов'язково після крапки ставити нерозривний пробіл. У стандартних скороченнях значень метричних мір крапки не ставляться. Скісна риска використовується при скороченні словосполучень. Після скорочених частин слів крапки не ставляться. Між числом і позначенням одиниці потрібно ставити нерозривний пробіл. Телефонний номер І сто двадцять три міжнародний формат, І сто двадцять три національний формат, Microsoft міжнародний формат. Знаки валют можуть використовуватись як перед сумою, так і після, але у всіх статтях треба використовувати один стиль напису. Якщо символ використовується перед сумою, пробіл не ставиться. Якщо після, ставиться нерозривний пробіл. Виключка вирівнює текст по лівому краю, центру, правому краю та по формату. Якщо ви не професійний дизайнер або верстальник, не чіпайте ці кнопки взагалі. Особливо виключку по формату, розподілення тексту по всій ширині сторінки, особливо на сайтах. Варіант «мені подобається, щоб було по центру» не самий правильний і перетворює навіть самий корисний та привабливий текст у нечитабельний. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, буду вдячний вам за лайк, коментар та підписку на мій канал. Також запрошую відвідати мій сайт, посилання в описі. Перебувайте у безпеці, до нових зустрічей. Слава Україні!